Типові помилки студентів у списку використаної літератури. Перша помилка: в списку бачимо шістдесят позицій, а в тексті є відсилання тільки на половину із них. Цитувати треба всіх дослідників. В тексті це проявляється, що відсилання можна побачити дуже рідко, дуже рідко цитують якихось дослідників, дуже мало згадок про прізвища науковців. Друга помилка – неправильний бібліографічний опис. Дуже багато студентів не вміють правильно написати бібліографічний опис підручника, наукової статті і інших джерел. Третя помилка – занадто стара література в списку. Книги за тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік нам взагалі нічого не дають, давно втратили свою наукову цінність і в кілька разів старші, ніж самі студенти. Цитувати треба джерела від двотисячного року в ідеалі, щоб більшість джерел у списку літератури були видані після дві тисячі п'ятнадцятого, а то й дві тисячі двадцятого року. Четверта помилка – література не відповідає темі або навіть галузі дослідження. Це коли у вас курсова робота, наприклад, про жанр балади з літератури, а ви пишете і про розвиток літератури, і про читацьку компетентність, і про все, що завгодно. П'ята помилка – список не упорядкований за алфавітом. Це дуже традиційна вимога більшості університетів, але дуже часто можемо побачити, що список поїхав, що джерела не за алфавітом. Замовити курсову або дипломну роботу з гуманітарних спеціальностей ви можете у нас, написавши нам за номером, вказаним під цим відео.